Краще бути в пляжах ада в Веліпої, чим в реальному аду. Тому насолоджуйтесь життям. Отут такі, от бачите, фігури, де можна пофотографуватися, начебто у Боа. От зараз зайдемо прямо туди всередину. От, і покажемо, як це все діло виглядає. В общем, дивіться, яка фігура. Отакий от ад. Напишіть ваші коментарі, подобається, не подобається. Веліпоє. Шенджин знаходиться он з цієї сторони, а тут пляжики екзотичні. Тому підписуємось на канал, спостерігаємо. І хто бажає екскурсійну поїздочку замовити, привозимо також сюди на пляжі Ада. Зараз покажу море. Першендетія. Ось так виглядає море в Веліпої. Як вам? Поставте лайки, напишіть коментарі. Кажуть, море грязне адріатичне. Ну, дивіться, самі рішайте, грязне воно чи чисте. Але, на мою думку, це залежить від самого пісочка і від мілкозернистості. От. Але все це природа, все це екологічно чисто і приємно.